Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, 19 червня 2025 року. Це тільки 10-та колода за обсягом, яка дозволила з ними розмовляти. Я розумію, що, можливо, завтра і не буде можливостей вам записувати це. Навіть карти, вони відчувають, що відбувається щось дуже страшне. Ті люди, які це усвідомлюють, знаходяться в нервовому зриві. Ті, хто усвідомили, вже давно поїхали з України. Ну, а нам лишається лише уповати на Господа. І сьогодні у нас на бойовому чатуванні найстаріші аркани Таро, яким вже 31 рік, не менше. А епіграф буде з цієї теж старовинної зеленої книжечки, що ж сьогодні випаде. Мудрость – дитя обучения, истина – дитя мудрости и любви. Математика – путь к знанию земных вещей и небесных тайн. Магия – это знание и сила. Без силы не достигнешь ничего. Без знания сила бесполезна. Подлинная мудрость далека от глупости. Мудрый часто сомневается и меняет свое мнение. Глупец упрям и стоит на своем, зная все, кроме своего незнания. Смелость, воля, знание и безмолвие – достояние тех, кто следует по пути совершенства. Ось такі епіграфи сьогодні випали. А що ж стосується 19 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий день для вас, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх глядачів в кінці цього прогнозу, теж це підтвердить або спростує. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цей четвер, чого очікувати від 19 червня 2025 року. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. І третя карта за днем народження, тому не забувайте щось дописувати під відео. І якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь. Якщо вам потрібна Допомога у сенсі того, що ви бажаєте почути щось про день прийдешній, то карти Таро, чи руни, чи інші оракули, вони завжди вам прийдуть на це на допомогу. Я лише розтлумачу те, що вони хочуть вам сказати. Я ж пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі. Не скрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта – загальна карта дня. Чого очікувати від цього четверга? Верховна жриця в прямій позиції, день пізнання, день отримання необхідної інформації, гарний день для жінок, гарний день для зустрічі. І сьогодні нас очікує всіх якась інформація. Вона цілком позитивна, не негативна, бо карта випала в прямій позиції. Ця карта також пов'язана з місяцем, а місяць зараз спадає, тож сьогодні не той день, цей четвер, не той день, коли ви можете розпочинати справи, ви можете лише їх продовжувати. І якимось чином сьогодні гарний день саме задля того, щоб спілкуватися, зустрічатися і отримувати необхідну інформацію. Розпочнемо з близнюків. Близнюки, перегорнутий сфінкс або колесо фортуни. В перегорнутому стані невдалий день. Сьогодні люди і обставини працюють не на вас, працюють проти вас. Колесо фортуни крутиться не у ваш бік. Будьте обережні, намагайтеся на цей день не намічати важливі зустрічі і не намагайтеся виграти у цього дня. Навпаки, ви можете лише програти. Оскільки ця карта перегорнута і вона пов'язана з козерогами, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками цього знаку. Далі, раки. Перегорнута зірка магів – це планета Венера, це емоції, і вони перегорнуті, це відсутність дофаміна, тобто вам не буде вистачати емоцій, або вони будуть вкрай негативні. Намагайтеся якимось чином керувати своїми емоціями, не виходьте з себе, пам'ятайте, що в будь-якої ситуації, яка б вона страшна не була, треба все робити красиво і так само не забувайте про красу, бо це планета Венера, планета емоцій та краси. Далі, леви. День втрат, в тому числі і матеріальних втрат, будьте обережні. Це, по-перше, натяк на те, що зі здоров'ям у вас не все так гаразд. Якщо фізично ви себе ще відчуваєте нормально, то емоційно Є великі травми. Сьогодні не той день, коли ви можете займатися своїми справами. Сьогодні краще допомагати іншим людям, бо повішений він завжди каже про те, що треба допомагати. Якщо не будете допомагати, то ніхто не допоможе і вам в скрутні часи. Далі, Діва. Випав ваш управник, планета Меркурій, тож сьогодні не такий вже поганий день для того, щоб кудись поїхати, намітити собі якусь ціль і спрямувати до цієї цілі свої бажання, свої можливості. Також сьогодні непоганий день для підписання договорів, бо Меркурій пов'язаний якраз з комерцією. Далі, Терези. Сонячний геній або помірність, інша назва цієї карти. В прямій позиції це захист з боку вишніх сил, це ініціативність, яка у ваших руках. Беріть ініціативу в свої руки і тоді зможете зробити кілька справ одночасно, а також багато спілкувань, багато спілкувань, тож спілкуйтеся з людьми, саме люди вам дають підтримку, і янголи теж дають вам підтримку. І також сьогодні гарний день для того, щоб зустрінутися чи переговорити з представником знаку Водолій. Далі Скорпіони. Кубічний камінь, він же імператор, планета Юпітер, планета суспільства. Не бійтеся людей, не бійтеся звертатися за допомогою. Сьогодні, якщо треба вам йти в якісь установи, закон земний на вашому боці і у вас є надійні захисники. Якщо вас кличуть цього четверга на якусь вечірку, де багато людей, можете йти. Там, де багато людей, там для вас є певний захист. Далі стрільці. Маг в прямій позиції. Гарна карта, перш за все, для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія. Вона пов'язана з принципами, вона пов'язана з волею, з внутрішнім станом волі, і вона пов'язана з Господом і з чоловіками. Сьогодні, якщо вам потрібна підтримка, чоловік вам обов'язково допоможе. Я не маю на увазі вашого супруга, я маю на увазі саме чоловіка чоловічої статі. Сьогодні непоганий день для того, щоб щось розпочати і зайнятися творчістю. Далі козероги. Карта сили в прямій позиції, нічого не бійтеся. Сила з вами, сила волі з вами. <clears throat> Ця карта також пов'язана з ресурсами. Ресурси у вас є, здоров'я у вас є. Намагайтеся цього дня провести в здоровому такому ключі. Не дозволяйте собі якісь зайвих <clears throat> речей, тобто Алкоголь, різні речовини. Краще сьогодні максимально провести здоровий день і намагайтеся сьогодні також втілити якусь вашу мрію. Дуже гарний день для спортсменів та для військових вам. І також козирогам сьогодні непогані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі водолії, перегорнута колісниця – це якийсь поганий досвід. Поганий день для навчання, поганий день для накопичення і для поїздок. Краще сьогодні нікуди не їздити і сидіти вдома. Сьогодні ви можете навчитися <clears throat> лише на власних помилках. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі риби. Відлюдник або заповідана лампада в прямій позиції. Ну, це управник вашого знаку, планета Нептун. Але в прямій позиції така карта каже про обмеження. Сьогодні ви можете існувати лише в певних рамках, не виходьте за ці рамки. Для когось це буде день, коли вам треба буде побути трошки на самоті. На самоті ви можете почути внутрішній голос, бо тільки в тиші ви можете чути свою інтуїцію. Будьте обережні, відлюдник завжди на це натякає. І будьте обережні на воді. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен. Смерть в прямій позиції. Це, по-перше, планета Сатурн, яка вже залетіла в нульовий градус Овна. Смерть в прямій позиції – це зміни. Зміни сьогодні цілком можливі. І, окрім цього, сьогодні день трансформацій. Сьогодні треба обов'язково щось змінити у своєму житті, щоб воно пішло повним ходом. І нарешті тільці. Вам випала ваша карта, якщо б вона випала комусь іншому, це був би погана ознака. Це блазень або крокодил. Тож сьогодні день, коли не треба намічати великі якісь справи. Сьогодні день, коли ви можете відпочивати, ви сьогодні можете цілком насолоджуватися своєю енергією і можете відмовлятися від якихось вже відживших стосунків. Це для цього гарний день. Якщо ж подивитися <clears throat> на сам день, гарно, що не випало ані диявола, ані розбитої вежі. Але ось слід звернути увагу на ці часові проміжки. По-перше, зранку і до півдня, досить неспокійний період, і інший неспокійний час – це вже починаючи з півночі і до 3 години ночі вже 20 червня. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, от нумерологія не бреше, вам випали сутінки або місяць, погана карта, але випала в перегорнутій стадії. Це каже про те, що сьогодні ви отримуєте певну ясність, якась інформація до вас зайде, у вас гарно працює інтуїція, вас надурити дуже важко. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак, сьогодні не дуже гарний для вас знак. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сонце або променисте сяйво, дуже гарна карта, вищий аркан, вона пов'язана з яскравістю, вона пов'язана з гарною енергетикою, вона з проясненням пов'язана із сонцем. Сьогодні той день, коли слід побути на вулиці, на сонці, не сидіти у чотирьох стінах. Також гарний день для грошових якихось справ, для того, щоб провести його більше зі своїми власними дітьми, і особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол, нічого не бійтеся, бійтеся лише внутрішніх демонів, вони можуть вас зсередини розривати, а от зовнішні вороги вам сьогодні не страшні, тож можете ризикувати, ризик виправданий. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, вкрай небезпечний день. Випала вам розбита вежа, це катастрофічні стани, це якісь загострення хвороб, це падіння вниз, це втрата майна, пожежонебезпечна ситуація. Якщо в інші дні ви себе почували спокійно і не звертали увагу на повітряні тривоги, сьогодні слід звернути увагу і бути максимально обережними. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, дуже результативний день, карта Всесвіту або корона, це вищий аркан, він пов'язаний з нагородами, з закінченням довготривалого періоду і з перемогою. Дай Боже, щоб це була та сама перемога, на яку ми чекаємо. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 6, 14 або 24 числа будь-якого місяця перегорнутий страшний суд, якісь несподіванки. Єдине поганого, дуже погано від цього аркану, що це якщо вас будуть провокувати сьогодні випити. Ви можете тоді забути про свої норми, перестати бачити береги, і тоді буде вкрай небезпечна ситуація. Сьогодні несподіванки цілком можливі у вашому житті. Будьте обережні і особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Ізіда Уранія, вона ж імператриця, дуже гарний день, позитивний, пов'язаний з надходженням якихось невеличких грошей. Це по-перше. По-друге, гарний фізичний стан. І по-третє, гарний день для матерів, бо ця карта пов'язана з богинею матер'ю землею. Непоганий день задля того, щоб провести його десь на природі, на своєму участку, на своїй фазенді. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, два шляхи. Не випадково нумерологічно для вас сьогодні день неспокійний. Вам сьогодні буде дан вибір. Від вашого вибору буде залежати, як буде розгортатися ваше життя далі. Ця карта має назву також «Закохані», тож це непоганий день для того, щоб зустрітися з закоханими. Головне сьогодні не будьте відвертими, не будьте чесними, бо якщо будете чесними, будете бідними. Вам може сьогодні також пощастити, якщо ви народилися під знаком Діва. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це Феміда в прямій позиції, карта рівноваги, внутрішньої гармонії і в цілому контролю розуму над почуттями. Це дуже головне у наш час. Також вона пов'язана з судом, з праведним судом. Якщо вас ображали, сьогодні ваших кривдників обов'язково настигне якась кара. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Я ж вам всім бажаю, <clears throat> щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці старовинні аркани Таро, можна їх назвати і так, бо з них колись розпочалася моя практика на Таро, і вони ніколи мене не підводили, і сьогодні вони вас не підведуть. От хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.